П'ятірка дуже корисних продуктів, що мають бути у вашому раціоні. На першому місці курячі яйця. Білок курячих яєць має повний амінокислотний склад, дуже добре засвоюється і вважається еталонним. Окрім білку, ви отримуєте і корисні жири, фолієву кислоту, селен, кальцій, фосфор, біотин, вітаміни А, Д, Е, К, В12. Також яйця містять холін, він дуже важливий для нашої нервової системи, для створення нових нейронних зв'язків. Найкраще їсти яйця зварені не круто, щоб жовток був рідким. Так в яйці збережеться найбільша кількість корисних речовин. На другому місці брокколі. Цей вид капусти називають королевою капусти. Він містить сульфорафан, який захищає клітини від розвитку онкології, вбиває бактерії, що впливають на розвиток виразки шлунку. Брокколі має як розчинну, так і нерозчинну клітковину. Тож вона не лише добре насичує, але й сприяє нормальній роботі ШКТ, нормалізує травлення та живить корисну мікрофлору. На третьому місці яловича печінка. Вона містить дуже багато білку, мало жирів і вуглеводів, що робить цей продукт справді дієтичним. Та головне, печінка має багато заліза, саме гемового двовалентного заліза, що оптимально засвоюється організмом, на відміну від заліза із рослинних джерел. До того ж, печінка дешевше яловичини, свинини і курятини. Достатньо їсти її 1-2 рази на тиждень. Перед тим, як перейти до наступного продукту, нагадаю, що я складаю раціони харчування і плани тренувань для схуднення, корекції ваги або набору м'язової маси. Тож звертайтеся, вся інформація є за цим посиланням в шапці профілю. Продовжуємо. На четвертому місці вівсяна крупа. Вона є хорошим джерелом бета-глюкану, також містить вітаміни, мінерали і антиоксиданти. Бета-глюкан допомагає знижувати загальний та поганий холестерин. Також овес містить групу антиоксидантів, що захищають нас від хвороб серця. А ще завдяки тому самому бета-глюкану вівсянка може покращити чутливість до інсуліну, запобігаючи прояву діабету другого типу. Ну і споживання вівсянки сприяє росту корисної мікрофлори в кишечнику, знижує запалення та покращує перистальтику. На п'ятому місці авокадо. Жирні кислоти, що там містяться, зміцнюють стан серця і судин. Ви отримуєте багато калію, фолатів, клітковини, вітамінів К, С, В5, В6 та Е. І все це, своєю чергою, знижує рівень холестерину та тригліцеридів, захищає очі, полегшує симптоми артриту. Отже, обов'язково включайте ці продукти у свій раціон харчування, щоб бути здоровими, сильними і красивими.